Доброго дня, шановні! Не знаю, наскільки буде чути, але вітер сильний у нас. І хвилі. І подивіться на оцю красу. Ну, вивезли маму на море, мама з морем поговорить і з вами. І подивіться, от океан сьогодні синій-синій такий віддає, аж темний. А запах який. Так, знову ж таки, якось наночували біля хати на подвір'ї. Це, шановні, по дорозі є таке містечко Куш. І ми вирішили прогулятися трошки. Дуже гарне небо. Ось такий спуск. Ну, але ви знаєте, немає охоти спускатись. Хоч як не гарно, хоч як не тепло. Ну, тепло, відносно тепло, бо вже осінь. Відчувається і ще північний вітер, то бувайте здорові, мирного вам неба, щасливенько.